Вітаю вас! Ми дивимось партію Вішванатана Ананда проти Люка Ван Велі, які вони грали у дві тисячі сьомому році на турнірі в Монако. Це шахи на осліп, тобто суперники не бачили дошку з фігурами, а ходи, які робив суперник, їм передавали з допомогою шахових координат. І Вішванатан Ананд грає білими фігурами, починає партію ходом е чотири, відповідає це п'ять його суперник, сицилійський захист, кінь еф три, де шість, де чотири, найпринциповіша відповідь, відкритий варіант. Забрали, забрали кінь еф шість, напали на пішака, білі захистили кінь це три, чорні грають а шість, і цей хід вже визначає варіант, який буде гратися, варіант Найдорфа. Ідея в тому, щоб прикрити поле бе п'ять для того, щоб провести е п'ять і не отримувати шахи слоном з цього поля. Слон е три грає Ананд, і це англійська атака. Так називається ця система. Зараз через декілька ходів ми побачимо, яку розстановку планують білі, що вони хочуть робити. Чорні грають е п'ять, в цьому була їх ідея. Відкидують коня, виводять свого слона на поле е шість, білі грають ферзь де два, звільняючи дорогу королю для довгої рокіровки. Слон е сім грає чорні. Тут кінь джі чотири, часто хочеться пригнути цього слона розміняти, та зараз це не можна зробити, бо там слон відійде на джі п'ять з темпом, атакуючи цього ферзя, а потім коня відкинуть. Тому спочатку слон е сім, і тепер хід кінь джі чотири вже загрожує. Тому грає Ананд еф три, коротка рокіровка, довга рокіровка. І ось вже, власне, вимальовуються плани сторін, тобто білі будуть грати на королівському фланзі, насувати своїх пішаків джі чотири, джі п'ять, там аш чотири. Чорні, в свою чергу, будуть грати на королівському фланзі. Це дуже гостра система. І такі от плани у сторін. Кінь бе де сім, пішак іде на джі чотири, чорні також грають бе п'ять. І тут Ананд робить хід тура джі один. Цікавий хід. Основне продовження тут грати джі п'ять, атакуючи цього коня, проганяючи його від контролю поля де п'ять. Та чорні не відходять конем, а самі грають бе чотири, атакують коня білих. Якщо тепер забрати, то заберуть цього коня і білі не можуть побити слона, бо чорні забирають ферзя з шахом. Тому потрібно відходити конем, і саме через те, що кінь залишається поки що на еф шість, то кінь білих не може стати на де п'ять, бо там виникнуть неприємні розміни. Неприємні тим, що кінь забере на де п'ять, пішак забирає, і слон виходить на еф п'ять на ось цю прекрасну діагональ. Тому замість ходу кінь де п'ять білі тут грають зазвичай кінь е два, чорні відходять конем, є різні ходи, аш п'ять, е вісім, аш п'ять, мабуть, не дуже добре, е вісім точніше. І тепер білі продовжують еф чотири, чорні грають а п'ять, білі нападають на слона, а чорні знову не відходять атакованої фігури, а грають а чотири, атакують коня. Божевільна система і дуже цікаво насправді грати за обидві сторони. Для тих, хто мене підтримує на BuyMeACoffee, донатами на банку, я щомісяця роблю файл з дебютними лініями і Наприкінці серпня я підготував саме лінію з англійською атакою у варіанті Найдорфа. Якщо хочете її отримувати, можете стати підписником мого каналу, а якщо ви вже донатили, але я просто про це не знаю, були донати на монобанку, де я не знаю, хто був їх автором, напишіть мені, я надішлю вам файл або додам дослідження на лічесі. Повертаємось до партії. Тура джі один було зіграно. Ідея в тому, що цей хід доволі корисний, в принципі, тому що білі нас будуть насувати своїх пішаків, і тура на лінії G їм знадобиться. Ідея в тому, що чорним зараз не можна грати бе чотири. Можна, але це призведе до того, що білі поставлять коня на де п'ять, і тепер вже не можна забирати конем, тому що білі забирають пішаком, і поле еф п'ять прикрите пішаком, слон просто ловиться. І ось саме в попередньому варіанті, який я показував, там для чорних вигідно стати слоном на еф п'ять. Тут, коли пішак залишився на полі джі чотири, вони цього зробити не можуть. Тому після тура джі один грає кінь бе шість, кінь а п'ять. Ідея в тому, що кінь прикриває поле це чотири від прыжка коня, хоче його там розміняти, а також білі самі загрожують стати конем на це шість, атакуючи ферзя і слона, розмінюючи фігури. Ферзь це сім, прикривають поле це сім, і ферзь стає на напіввідкриту лінію. Тепер джі п'ять, кінь відходить на де сім, кінь де п'ять, слон забирає, пішак забирає, і тут Люк Ван Велі забирає пішака на де п'ять з відкриттям атаки. Тобто цей кінь під боєм, білі його заберуть, але натомість втрачають коня на а п'ять. У чорних зайвий пішак, але пішаки в цих варіантах часто не так сильно рахують. У білих прекрасні фігури, ще потрібно, правда, слона вивести. Власне, це і робить Ананд наступним ходом, і ці фігури вже націлені на королівський фланг. Тут практично обов'язково треба було Люку Ван Велі грати джі шість, не даючи можливість білим зробити свій наступний хід. Хоча можна зрозуміти, що джі шість не так приємно ходити, тому що це одразу утворює зачіпку для білих з ходом аш чотири, аш п'ять вони можуть атакувати. Та це потребувало певного часу, але після ходу ферзь це сім, який зробили чорні, джі шість білі грають одразу. І якщо зараз цього пішака забирати, то білі забирають слоном. Зараз загрожує побити на еф сім, і якщо тура забирає на еф сім, то там тура на а вісім підвисає, вона залишається без захисту. І це загроза, тому потрібно турою відходити, та білі ставлять слона на еф п'ять, там мат на це два ніде немає, тому що слон захищає. І у білих просто прекрасна позиція за рахунок того, що вони вже відкрили королівський фланг, у чорних ще як таких загроз не створено, а у білих є ряд ідей. Всі їх фігури агресивні, десь хочуть слона шість зіграти, можливо, здвоїтись по лінії G, вже створюють загрози.
Та, мабуть, саме на цей варіант треба було йти Люку Ван Велі. Тут у чорний гірше, але ще не так страшно, як стало після ходу кінь еф шість. Після цього Ананд забирає пішака на еф сім, король відходить на аш вісім, і тепер просто прекрасний хід, враховуючи те, що це шахи на осліп, він забирає турою на джі сім, залишає ферзя під боєм просто. Ферзя не можна забрати, тому що одразу тура б'є аш сім і це мат. І тому туру потрібно забирати. Король забирає туру, тура джі один шах, король аш вісім, ферзь досі під боєм, але він знову нікуди не відходить. Слон аш шість грає Ананд. І якщо тепер забрати ферзя, то тепер уже слон ставить мат в один хід на полі джі сім. Тому, ну, тому не можна забирати. І що, власне, робити? На джі сім загрожує мат. Тут ще знаходиться цікаву пастку Люк Ван Велі, грає кінь джі чотири, тимчасово перекриваючи лінію G. Тура забирає на джі чотири, забирає турою пішака на еф сім. Це просто остання пастка в надії, що білі заберуть туру, і після цього слон джі п'ять несподівано, відкриття атаки, і після того, як цього слона забрати, втрачається ферзь. Та після тура еф сім цю туру забрати не обов'язково, під боєм залишається тура на а вісім, Вішванатан Ананд її забирає і виграє на двадцять п'ятому ході. Така от партія. Наступна партія, яку ми будемо дивитись, також буде партія Вішванатана Ананда, де він вже чорними фігурами грає проти англійської атаки, також дуже гарна і динамічна. На сьогодні все. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте мій канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі.